Якщо ти плануєш стати перевізником чи відкривати транспортну компанію, цей випуск саме для тебе. В даному випуску проговоримо про планування і що в цілому потрібно зробити до того, як ти будеш оформляти свою компанію. Вітаю, на зв'язку Євгеній Лебідь і, скажу відверто, давно не бачилися. Я вже знімав серію лекцій про транспорт, логістику і в даному форматі хотів трішки змінити акцент і зняти лекції саме для людей, хто хоче відкривати транспортну компанію чи стати перевізником. Насамперед, це дуже нелегка справа і дуже багато нюансів, котрі потрібно дізнатися для того, щоб ефективно розвивати цей напрямок. Тому, якщо тобі це цікаво, приєднуйся, ми поговоримо про те, як планувати цей бізнес, як його оформлювати, яку техніку купляти, як робити документообіг і саме головне, як формувати базу клієнтів. Все це будемо проговорювати у лекціях, тому радий тебе вітати. Якщо тобі це цікаво, став лайк, підписуйся на канал і будемо поступово починати. Також в першу чергу хочу сказати, що для того, щоб ти міг розвивати транспортну компанію, перед тим, як починати цей бізнес, потрібно аналізувати ринок вантажоперевезень. В першу чергу вам потрібно зорієнтуватися, де ви можете бути максимально ефективним і де ви можете бути конкурентним. Для цього вам потрібно взяти чи транспортні біржі, чи напрямки, де ви хочете працювати. Наприклад, якщо ви знаходитесь там у Вінниці, у Львові, в інших містах, подивіться, які є перевезення по тонажах, по напрямках, по типах вантажах, по типах півпричіпу, по маршрутам, по тарифам. І в такому форматі ви для себе зможете зробити маленький аналіз. Є сенс працювати на дальній відстані, чи ви хочете працювати в регіональному сполученні, чи, можливо, тільки працювати в місті. Вам це обов'язково треба порахувати, тому що якщо ви будете починати свою діяльність з того, що ой, я відкрив компанію, купив машину, а потім не знаю, що з цим робити, ну, слухайте, друзі, спочатку потрібно аналізувати, планувати, діяти і отримувати результати. Розумієте, так, про що я? Тому аналіз ринку вантажоперевезень – це перша історія, з чого потрібно починати. Тому тут беріть Excel вам у допомогу, як то кажуть, і поступово дивіться, по яким напрямкам люди працюють, збирайте інформацію, це дуже важливо. І беріть, розраховуйте вартість перевезення, собівартість, скільки платять водії і тому подібне, перепрошую. В цьому випуску ми не будемо казати про те, як це робити, тому що на каналі дуже багато інформації, ви можете подивитися про інші випуски, як я розраховую собівартість чи напрямки перевезень, там є різні калькулятори, ви можете їх скачати, подивитися і зробити це. Але в цьому випуску ми кажемо поетапно, що потрібно робити, щоб не накоїти якоїсь біди і потім не розгрібати проблеми з долгами. Тому в першу чергу це аналіз ринку вантажоперевезень.
Наступний момент – це розрахунок бізнес-проєкту транспортної компанії. Неважливо, у вас одна машина, 10 машин, 15 машин. Це не принципово, але вам потрібно зробити маленький бізнес-проєкт. Ми не кажемо про те, що це має бути якась історія з 20 сторінок. Ні. Це може бути один чи два екселівських файліка, де ви чітко розписуєте, які фінансові доходи ви хочете отримувати, яка у вас дорожня карта, тобто кожний етап, що за чим ви будете працювати, який тип рухомого складу ви хочете купляти, які у вас плануються витрати на паливо. Вам повністю потрібно це порахувати. Якщо у вас немає бізнес-плану, так, бізнес-проекту, то представте, що ви просто йдете в пустоту. Тобто ви не знаєте, а скільки ви будете заробляти, скільки витрачати. І в такому форматі, <clears throat> перепрошую, в такому форматі ваш бізнес, це, знаєте, як лотерея. І скажу відверто, це, на жаль, класична історія для українських підприємців. Я почну щось робити, а далі, ну, що буде, те буде, я тут не при чому, як то так воно виходить. Тому обов'язково робіть розрахунок для того, щоб ви могли орієнтуватися, на який кілометраж вам потрібно виходити. Чому? Тому що якщо ми кажемо про те, що ви берете там двадцятку, так, там тент чи реф, там, не принципово, ви маєте розуміти, що машина повинна працювати там від 7 до 10 тисяч кілометрів. Вартість за перевезення хоча б була б $1. Я зараз кажу як приклади. Тобто ви розумієте, що, наприклад, там 9 тисяч доларів в місяць ви можете отримувати. Це валовий дохід. Після того ви маєте порахувати, які у вас затрати регулярні, а котрі у вас затрати саме по рейсу. Тобто, якщо ми кажемо затрати по рейсу, то це заробітна плата водія, подобові, які ви йому виплачуєте, податки і тому подібне, так? Оплата диспетчерських послуг. Якщо ми кажемо, що регулярні, це, наприклад, витрати на страховку, на витрати бухгалтерії і тому подібне. Тому обов'язково робіть бізнес розрахунок, тобто маленький бізнес-проект, це може бути базовий, я ж кажу, екселівський файлик, ми на каналі робили таку штуку, можете подивитися, тому що без цього ви не можете зорієнтуватися, а ви будете окупати цю машину 10 років, 5 років і тому подібне. Дуже часто мені пишуть у цю історію, знаєте, а купляти машину це вигідно? Слухайте, ну це така історія, а $1000 це багато? Для когось це дуже багато, а для когось це небагато, він може витрачати кожну неділю $1000, чи кожен день якась людина витрачає. Тому тут питання не багато чи мало, а питання, що саме для вас є ефективним. Наприклад, якщо ми розраховуємо бізнес-проєкт, так, і бачимо, що в нас машина окупляється за 2 роки.
Тобто ми розуміємо, що це 50% окупності. Так? Ви інвестуєте, наприклад, там 50 тисяч доларів, і через 2 роки ви їх повертаєте. Це дуже великі і гарні показники. Чому? Тому що яка альтернатива? Ви можете піти до банку, покласти ці кошти, так, там і отримати якісь 8-10% річних. А тут ви, наприклад, можете отримати 50%, чи 40%, чи 30%. І тут питання саме вас. Для вас цей показник комфортний чи ні? Тому що неважливо, чим ви будете займатися, транспортними перевезеннями, там, криптою, ще якимись проектами, так, неважливо. Вам важливо розуміти, якщо ви інвестуєте якісь кошти, який процент окупності ви маєте на рік. Якщо це 10-20%, добре чи для вас, чи не добре. Якщо у вас просто лежать кошти, а ви отримуєте 20 річних, то це гарна цифра. А якщо у людини, наприклад, є кошти, вони десь працюють під 20% річних, і ви хочете купити машину, котра там буде окупатися 5 років, то який сенс? Немає сенсу, розумієте, про що я? То тут питання не буде вона працювати чи не буде, вам потрібно чітко зрозуміти, яка цифра для вас є комфортною, тому що для кожної людини різна ситуація. І тут, коли ви зробите розрахунок, у вас чітко буде розуміння, вам цей формат підходить і вигідно чи для вас, чи не вигідно, тому що вигода в кожного своя. Звичайно, хочу сказати, якщо ви хочете вже розробити і робити такі розрахунки, то в цілому можете доєднатися до нашого навчання. Всю інформацію ви в описі під цим відео можете отримати, і там ми детально це робимо. Тому що в цілому це робота індивідуальна. І скажу відверто, ну, з YouTube каналом це дуже важко робити. Тому ми збираємо групи, навчаємо людей. Якщо вам цікаво, в описанні ви можете знайти інформацію по цих курсах. Також хотів сказати ще одну важливу штуку, що важливий нюанс в тому, що кожен з вас є індивідуальністю, так? Хтось добре вміє продавати і знаходити клієнтів, хтось розуміється на техніці, хтось розуміється там, де знайти вантажі, хтось добре організовує команди. Тобто кожна людина має якісь свої унікальні властивості, котрі не у всіх є. І якщо ви розумієте, що вам це цікаво, але потрібно більше інформації, ніж на Ютубі, і індивідуально, щоб ми з вами поспілкувалися, то можете переходити також на наш Telegram-канал, він в описі. І чому саме його рекомендую? Тому що ми робимо кожні 2 неділі живі зустрічі для того, щоб розбирати питання. І там ви можете поспілкуватися зі мною на різному форматі. Тобто, якщо вам цікаво щось дізнатися там по тарифах, який ринок зараз, що там проблеми на кордоні і тому подібне, то тут YouTube канал, як то кажуть, це такий формат комунікації, котрий зі мною дуже добре працює, дуже добре працює.
Так, рухаємося далі. Тобто ми вже зорієнтувалися, що ми проаналізували ринок, ми зорієнтувалися, що ми порахували фінансову модель, там, бізнес-план, і ми такі, добре, це нам приблизно підходить, ми готові з цим працювати. Тобто, що відбувається далі? Далі нам потрібно розібратися, які інструменти потрібні для перевізника. Тобто, ви стаєте перевізником, і у вас одразу виникає така ситуація, що дуже багато інформації. Тобто, дуже багато даних про клієнтів, багато даних по фінансів, багато даних по команді, по техніці, по всім моментам. Тому тут потрібно розуміти в першу чергу, на якому етапі ви розвитку. Якщо ви починаєте все спочатку, так, і хочете придбати там одну-дві машини і почати діяльність, то скажу відверто, тут можливий нюанс заключається в тому, що не потрібно брати якісь важкі інструменти. Не біжіть оформляти там CMR-ку, CRM-ку, перепрошую, ERP-шку чи ТМС-ку. Заждіть. На тому етапі, де ви є, ось так, це екселівська таблиця, це GPS-навігація, те, що ви можете бачити на мінімальці. Чому? Я вважаю, що коли ви стартуєте проєкт, є декілька етапів, котрі вам потрібно пройти обов'язково. Ви можете, наприклад, 3 місяці там налаштовувати CRM-систему, ТМС, щось складну аналітику робити, але при цьому машина не заробляє кошти. Я вважаю, що перший етап, що перший квартал потрібно зробити з нуля, там, так, зробити так, щоб машина вже привозила перші кошти там на другий місяць. І потрібно побудувати модель, котра вам приносить гроші. Коли ви вже отримуєте кошти, вже потім ви можете оптимізувати цю систему. Але якщо ви починаєте постійно будувати, будувати, будувати систему, а у вас немає потоку коштів, то це буде неефективно. Ви дуже багато витратите часу та ресурсів на вибудову системи. Потім ви її запустите, а вона може бути неефективна, тому що на якомусь етапі треба її підрегулювати, може, можливо, ринок змінився, може якась ситуація в державі відбулася. Тобто, розумієте, про що я? Тому важливий момент, що ви спочатку запустили процес, побачили, які етапи, які нюанси, і тільки після того ви можете оптимізувати і вибрати інструменти, які можуть покращити роботу вашої компанії. Але на старті вибирайте маленькі, безкоштовні рішення, які дають ефективний результат тут і зараз. Коли вже у вас є компанія і є команда, і ви розумієте, що є сенс інтегрувати велике рішення, яке показує там вам собівартість кілометри і тому подібне, тоді є сенс. Але якщо ви стартуєте, і ми зараз розбираємо ситуацію, коли ви стартуєте цей бізнес, то 100% потрібно вийти на перші фінансові показники, а потім оптимізувати систему. Не робіть цієї ошибки, що ви там 3-4 роки вибудовуєте мегасистему, потім її запускаєте і вона не працює. Ні. Поетапно, по маленьким крокам потрібно рухатися.
Яку стратегію розвитку вибрати перевізнику? Це гарне запитання, тому що з кожним роком конкуренція в вантажоперевезеннях вона збільшується, збільшується і збільшується. І це стосується не тільки українського ринку чи міжнародного ринку з Україною, а в цілому дуже багато різних ніш. Як ви знаєте, за останні там 10-15 років, коли, наприклад, я там починав у 2006 році, то інформації було дуже мало. Тобто я читав там книги по менеджменту, по продажам, але навіть не про логістику, не про транспорт, не про специфіку цього бізнесу, а взагалі. І цю навіть інформацію було важко знайти. Наразі завдяки інтернету ви маєте дуже багато інформації. І купити машину, оформити ФОП – це не є проблема. Але є проблема зробити так, щоб ви ефективно використовували ці кошти і добре заробляли. І для цього вам потрібно чітко розуміти, за рахунок чого ви будете краще конкурентів. Наприклад, у вас буде більше автомобілів, там 10, 15, 20, ви там, можливо, будете з інвесторами спілкуватися, і у вас буде 10 машин, і ви можете понизити собівартість, тому що більше купляєте запчастин, більше купляєте палива, і у вас собівартість менша, так? І за рахунок валу, там у вас 10, 20, 30 машин буде. Це одна із стратегій. Наступна стратегія, коли ви можете вибрати якийсь дуже специфічний сегмент, наприклад, там перевезення продуктів, так, швидкої заморозки. Тобто таких компаній не дуже багато. Але ви маєте розуміти, що ви можете робити цей сервіс краще, ніж інші. Тобто у вас буде рефрижератор, у вас буде самописці, у вас водії будуть мати там санітарні книжки, так? Тобто вони будуть знати, як робити перевезення саме таких продуктів, і ви будете вже орієнтуватися на конкретний сегмент клієнтів. І тут також, як у любої стратегії, є плюси і мінуси. У вас тут може бути невеликий автопарк, наприклад, так? І більш маржинальність. Але є друга проблема. Якщо у вас тенти, ну, скажу відверто, то кожна там друге перевезення це можуть бути ваші клієнти, тому що в тентах перевозять, ну, там, 70% всього вантажообігу в Україні, так? То якщо у вас рефрижератор, це всього-навсього там 10-15%. Я цифри приблизно кажу. Але ж, якщо ви знаєте своїх клієнтів, поступово з кожним роком збільшуєте свою репутацію, то до вас вже йдуть самі ці клієнти, котрі хочуть перевозити продукти. Тому що вони знають специфіку, що вони орієнтуються на свої продукти і харчування, і для них важливо, як вони транспортуються. І ви маєте обладнання, спеціально кваліфікованих водіїв і всю цю історію. І це вже інша стратегія, коли ви вибудовуєтесь в маленьку нішу, так? Наступний момент, коли ви можете вибирати розвиток, наприклад, в форматі сполучення, тобто це може бути міжнародні перевезення, регіональні, всередині міста, так, це по тонажу, це можуть бути двохтонні машини, п'ятитонні, десятитонні. Тобто дуже багато напрямків, де ви маєте прийняти рішення, по якому напрямку ви будете рухатися. І в першу чергу це залежить від того, який вже у вас є досвід, тобто чим ви займалися, може у вас є якісь контакти, контракти, потрібно дивитися. Наступний момент, яка ситуація на ринку? Тобто, якщо ви розумієте, що там агропродукція, вона має попит постійно, точно вам потрібно дізнаватися про напрямок там аграрних, самосвалів, зерновозів і тому подібне. Тобто тут це в першу чергу дуже потрібно багато часу, що стосовно аналізу, як я казав, а потім вибрати стратегію розвитку. Якщо ви це не робите, то виходите на ринок з таким форматом «я роблю перевезення», а які перевезення ви робите? Та все ми робимо, то скажу відверто, зараз вже не той час. Тому що дуже багато конкурентів, і ви маєте розуміти, що конкуренти також вибирають якісь моделі фінансові, інтелектуальні, технологічні, за рахунок чого клієнт отримує вигоду. І клієнт йде туди, там, де є вигода і якість. Так? Тобто для чого він рухається до якогось підрядника? Тільки за рахунок цього. Тому тут майте на увазі, що обов'язково ви повинні думати, за рахунок чого. І вам потрібно дуже багато часу на це витратити. Це важливий момент. Рухаємося далі. Які в цілому є, які є типи перевізників? Тут ми поговоримо про те, що якщо навіть ви вибрали стратегію, але ринок він вже є сформований. І ми розуміємо, що вже в залежності від цього є на ринку перевізники і є специфічні нюанси, з якими вони працюють. Перший момент – це по типу техніки. Тобто є перевізники, котрі спеціалізуються, там, наприклад, на рефрижераторах, як я казав, на тентах, на негабаритах, на самосвалах. Тобто вони чітко розуміють, що вони виходять в якийсь сегмент і там максимально розвиваються. Тобто в Україні там є дуже багато компаній, там компанія «Танк», наприклад, в них дуже багато цистерн. І чому я наразі згадав їх? Тому що я знаю, що в них дуже багато цистерн. Може, ще там 3, 4, 5 компаній є. Але я пам'ятаю, коли я спілкувався з ними, що в них дуже багато цистерн. І бачите, якщо до мене хтось прийде і спитає, а ось мені щось потрібно перевезти в цистернах, я кажу, ой, йди туди. Чому? Тому що ця компанія, вона сфокусувалася на цьому сегменті і займається тільки цим. Тому тут перший момент – це перевізники виділяються по типу автомобілів. Наступний момент – це напрямок роботи. Тобто ми кажемо про те, що перевізник вибирає для себе географію. Тобто він працює чи всередині міста, всередині області, всередині держави, в міжнародному сполученні, чи, можливо, він працює там всередині Європи, чи робить перевезення з Європи і саме вже до там стран СНД і тому подібне, там з Іспанії на Казахстан чи щось таке. Але я хочу вам сказати відразу, що коли ви почнете свою діяльність, ви не зможете одразу працювати там всередині Європи, чи працювати там з якимось дуже специфічними рейсами, там, я ж кажу, там з Польщі в Грузію їздити, чи щось таке. Чому саме так? Тому що будь-який бізнес, він має конкретні етапи, часові, дозвольні етапи, які ви не зможете одразу отримати, якщо ви там компанія, котра тільки відкрилася. Наприклад, ви відкрили ТОВку чи ФОПку, у вас 2-3 машини, і якщо у вас немає книжок ЄКМТ, ви не зможете працювати всередині Європи. То чому? Тому що для того, щоб ви могли отримати книжки ЄКМТ, котрі видаються раз в рік, тобто проводиться тендер між усіма транспортними компаніями, у вас має бути конкретна кількість цих автомобілів, конкретні екологічні норми, ви маєте бути конкретний час вже на ринку перевезень. Тобто ви маєте бути членом Асоціації міжнародних перевізників України. Тобто дуже багато нюансів, котрі ви маєте виконати, і деякі з них ви не зможете зробити, наприклад, за місяць, за два, чи просто це купити. Ну, це нереально. Чому? Тому що дуже багато потрібно на це часу. То тут ви маєте розуміти, що у вас є така поетапна дробина, по котрій ви рухаєтеся. І тут потрібно вибирати напрямки роботи, які ви можете зробити на першому етапі. І оця історія, що я зараз куплю машину і всі компанії зі мною будуть працювати, ну, на жаль, такого не буде. Тому що є дуже багато факторів. Наприклад, є компанії, котрі платять там 90 днів після того, як ви зробили перевезення. Розумієте, так? Якщо ви тільки почали діяльність, у вас немає дуже великої суми грошей, резервних коштів, котрі можуть це закрити. Тому ви не зможете працювати з тим клієнтом. І таких нюансів дуже багато. Коли ви почнете це вже робити, ви це побачите і зорієнтуєтесь, про що я. Наступний момент – це кількість автомобілів. Тут я в першу чергу не хочу казати, що якісь компанії великі, погані чи хороші. В бізнесі для мене таких термінів немає, чи погані, чи хороші. Людина в особистому житті може бути хорошою чи поганою. Так? В бізнесі такої історії немає для мене. Але якщо ми кажемо, що є перевізники, у котрих там до 5 автомобілів, я би поділяв би на такий сегмент. Другий сегмент – це там від 5 до 20 автомобілів, від там 20 до 100 і там від 100 вже до безкінечності. В чому різниця між цими компаніями? По-перше, різниця в досвіді кожної компанії. Другий момент – це різниця в форматі роботи. Чому? Дивіться, коли у вас 2-3 машини, ви не все можете перевезти. У вас не дуже багато досвіду. Ви, ну, досвіду я маю на увазі, ви не робили дуже багато перевезень, чи досвід на ринку, котрий, да, відбувається. Чому дуже цінуться компанії, котрі там на ринку 5, 10, 15 років? Тому що вони пройшли дуже багато різних ситуацій, знають, як з ними працювати, що потрібно робити, які є плюси, які мінуси, що заздалегідь потрібно підготувати. Тому такі компанії на ринку більше мають вагу, тому що клієнти йдуть до них, тому що в цілому клієнт розуміє, що якщо компанія молода, то з ним ніхто не буде навчатися, а вже компанія отримує результат і конкретну доставку без якихось нюансів. Тут момент наступний. Формат таких компаній відрізняється з точки зору комунікації, важливості. І якщо ви думаєте, що у вас компанія 2-3 машини, ви будете телефонувати до компанії Coca-Cola, Henkel, з вами будуть працювати, скажу відверто, так не відбудеться. Чому? Таким крупним компаніям цікаво працювати з крупними компаніями. І важливо зорієнтуватися на старті, що маленькі компанії працюють з маленькими компаніями, середні компанії працюють з середніми компаніями, великі компанії працюють з великими компаніями. І тут це тільки еволюційний шлях. Чому? Ви не можете, наприклад, приймати участь у тендері компанії ті ж самі Procter & Gamble, тому що вони кажуть, ви можете приймати участь в тендері, якщо вашій компанії 5 років. Все, дайте документи, що компанії 5 років. Ви не можете дати такі документи, ви не можете з ними співпрацювати. Я не кажу про співпрацю, навіть приймати участь у тендері. Тому звертайте на це увагу, що поетапно. І кожен перевізник має в цьому плані свою особливість. Наступний етап – це кількість і тип послуг, яких надають транспортні компанії. Як ви бачите, дуже багато специфіки, і деякі транспортні компанії фокусуються тільки на транспортні послуги. Тобто, це є класична транспортна компанія, в них є диспетчері, є керівники автоколони, є водії, є бухгалтерія, юристи і тому подібне, і вони розвиваються в напрямку саме транспортних послуг. Але ж є компанії, котрі одночасно роблять ще і складські послуги, митні послуги, експедиційні послуги, в них є, може, там авіатранспорт, ЖД, морський транспорт, тобто вони займаються дуже багато різними напрямками. Тому тут є такі перевізники, в яких дуже багато такий асортимент послуг. І це також нюанс, що вони вибирають шлях, тобто не тільки однієї послуги, а дуже різних напрямків.
І також є момент, що є транспортна компанія. А, наприклад, от, якщо ми візьмемо там український ринок, так, то ми поговоримо про те, що є якась транспортна компанія від АТБ, є транспортна компанія від Фозі, так, Сільпо. Але це транспортні компанії, котрі не існують в межах самого ринку. Що я маю на увазі? Дивіться, коли ви відкрили компанію, у вас є автомобілі, ви рахуєте собівартість, скільки вам платить клієнт, і ось ця різниця – це ваша там маржинальність, так, скільки ви отримуєте. Там 10%, 30%, 50%, це вже таке. Ми далі у наступних лекціях, якщо ви мене підтримуєте, поставите лайк, будете задавати запитання, то буду вже знімати наступні лекції. Тому що в залежності від того, як цей контент заходить, якщо він відкликається, якщо вам це цікаво, то я буду знімати наступний формат. Тому, якщо вам цікаві всі ці деталі, я хочу їх в наступних лекціях проговорити, то пишіть в коментарях, що вам було б цікаво, щоб розглянути. Повертаюся. То такі компанії, вони не існують саме в ринку. Для них ключовий показник не скільки заробила машина, а для них ключовий показник, що їх товар приїхав на полку їх магазина в конкретний час, з конкретної якості і в конкретній кількості. Чому? Тому що, будемо відверті, для рітейлу, так, тобто компанії, котрі мають сітку магазинів, для них важливо, щоб товар прибував в конкретний магазин, в конкретному обсязі, в конкретному часі. Чому? Тому що їх задача глобального бізнесу – це якомога більше продавати товару. Якщо вони більше продають товару, люди більше купляють в магазинах їх товару, то їх компанія більше заробляє. А транспортна компанія, вона є додатковою для того, щоб понизити собівартість. Але інколи ця собівартість більше. Наприклад, деякі компанії купляють свій рухомий склад не для того, щоб зменшити собівартість. Дуже багато підприємців думають, що Сільпо чи Фозі, там Сільпо, перепрошую, АТБ, вони купляють машини тільки тому, що це дешевше, ніж наймати, наприклад, перевізників. Але насамперед я можу вас здивую, тому що я в свою чергу проводив консультацію для Фозі Груп, в нас був формат там співпраці, працювали з відділом логістики дуже давно. І тут я можу сказати, що якщо ви думаєте, що вони мають основну ціль, це тільки собівартість кілометру, так, і потім їх товар на полці буде коштувати дешевше, то не є так. Якщо ви в ринку і транспортна компанія, котра заробляє з ринку транспортного, так, вантажоперевезень, то це головне для вас. Вхід, розхід, різниця, ваш дохід. Да? То такі компанії, вони ставлять в першу чергу це якість перевезення, тобто вони ставлять години, навіть інколи хвилини, коли має приїхати машина, З конкретним вантажем, в конкретному магазині, в конкретний час, так, для того, щоб вивантажили в магазині цей товар і його купили. Тому що якщо машина там запізниться на 5-6 годин, люди в магазин прийдуть, а, наприклад, там не буде молока. І вони його не куплять. А з кожної пляшечки молока, котру продадуть, компанія заробляє кошти. І в такому форматі, а це ж не тільки молоко привозиться, так, машина там приїхала, і там це розвозочно-збірний маршрут, машина приїхала, і дуже багато там різних товарів привезла, там, я не знаю, там молочку і тому подібне, там в одному заказі, так? І людина прийшла до магазина, того нема, того нема, того нема, того нема. По-перше, вона така: бляха, я туди прийшов, його нема. Наступного разу піду до іншого магазину. І компанія, котра продає товари, вона розуміє, блін, ми втрачаємо клієнтів. І для них важлива саме якість перевезення. Тобто я зараз кажу про час, кількість, якість товару, котре приїжджає. Це для них дуже головне. І такі транспортні компанії також є на ринку, але вони працюють, як би сказати, за межами загального ринку. Тобто в них є свої інтереси, вони саме виконують функцію своєї головної компанії. Ось. Тому такий тип перевізників також є на українському ринку. Друзі, в цілому те, що я хотів з вами поспілкуватися, поділитися по першій лекції, думаю, це все. Ось, якщо вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях мені, будь ласка, що вам було цікаво послухати в лекції номер 2. Тому що дуже багато ще питань хочу розглянути з вами. Це і питання про закази, і питання про форс-мажорні ситуації, питання, де шукати водіїв. Тому що ми, бачите, поступово-поступово з вами рухаємося, як відкривати компанію, як оформлювати компанію також. Тому пишіть в коментарях, що вам було цікаво, і вже зустрінемося з вами у наступному випуску. Будемо на зв'язку. До побачення.